Курс чудес. Урок 140. Лише про спасіння можна сказати, що це ліки. Лікування – це слово, яке не можна застосувати до кожного засобу, який світ визнає корисним. Те, що світ сприймає як терапевтичне, це лише те, що змусить тіло почуватися краще. Коли намагається зцілити розум, не бачить відокремлення від тіла, де думає, що існує розум. Тому його форми зцілення повинні замінити ілюзію ілюзією. Віра у хворобу набуває іншої форми, і тому пацієнт тепер сприймає себе здоровим. Він не зцілений. Йому просто наснилося, що він хворий, і уві сні він знайшов чарівну формулу, щоб почуватися добре. Але він не прокинувся від сну, і тому його розум залишається таким, яким був раніше. Він не бачив світла, яке б розбудило його і поклало край сну. Яку різницю насправді має зміст сну? Ти або спиш, або не спиш. Між двома умовами немає нічого. Щасливі сни, які приносить Святий Дух, відрізняються від снів світу, де можна просто мріяти пробудження. Сни, які прощення дозволяє розуму сприйняти, не спонукають до іншої форми сну, тому сновидець бачить інший сон. Його щасливі сни є посланцями світанку істини у розумі. Вони ведуть від сну до солодкого пробудження, щоб сни зникли. Так вони зцілюють цілу вічність. Спокута, безперечно, зцілює та лікує всі хвороби, бо розум, який розуміє, що хвороба може бути нічим іншим, як мрією, не обманюється формами, які сон може приймати.
Жодна хвороба не може виникнути там, де немає провини, тому що хвороба є лише іншою формою провини. Спокута не зцілює хворих, тому що це не ліки. Позбався від почуття провини, яке робить можливою хворобу, і це справді ліки. Бо зараз хвороба зникла, не залишаючи нічого, куди можна було б повернутися. Мир тобі, що опікувався в Бозі, а не у пустих мріях. Бо ліки повинні походити від святості, а святості неможливо знайти там, де культивується гріх. Бог живе у святих храмах. Йому заборонено туди, куди увійшов гріх. Але немає місця, де б його не було, і тому гріх не може мати місця, де можна було б сховатися від його благодійності. Немає місця, де б не було святості, і тому ніде не живуть гріх і хвороба. Це думка, яка лікує, не робить різниці між нереальністю, також не прагне зцілити те, що не хворе, незалежно від того, де є потреба у зціленні. Це не магія, це просто звернення до правди, яка не може не зцілити. І зцілити назавжди. Це не думка, яка оцінює ілюзію за її розміром, її видимою вагою чи чимось іншим, пов'язаним із формою, яку вона приймає. Просто зосереджується на тому, що є, і знає, що жодна ілюзія не може бути реальною. Не намагаймося вилікувати те, що сьогодні не може захворіти. Зцілення слід шукати лише там, де воно є, а потім застосовувати до того, хто хворий, щоб він міг вилікуватися.
Немає жодного засобу, наданого світом, який міг би щось змінити. Розум, який перетворює ілюзії на правду, насправді змінився. Немає інших змін, крім цієї. Бо чим одна ілюзія може відрізнятися від іншої, окрім атрибутів, які не мають ні субстанції, ні реальності, ні центрального ядра, ні нічого, що дійсно відрізняється. Сьогодні ми прагнемо змінити свою думку щодо джерела хвороби, тому що ми шукаємо ліки від усіх ілюзій, а не іншу заміну між ними. Сьогодні ми будемо шукати джерело зцілення, яке знаходиться у нашому розумі, тому що наш Отець поклав його туди для нас. Більше того, воно не далі від нас, як і ми самі. Воно так само близько до нас, як наші думки. Настільки близько, що неможливо втратити його. Нам потрібно лише шукати його, і ми знайдемо його. Сьогодні нас не зведе зі шляху те, що здається нам хворим. Сьогодні ми вийдемо за межі видимості і досягнемо джерела зцілення, з якого ніщо не виключено. Ми досягнемо успіху у тій мірі, у якій усвідомимо, що ніколи не зможемо провести значної різниці між тим, що є неправдою, і тим, що так само не відповідає дійсності. Тут немає ступенів, і те, що не існує, не вважається більш правдивим в одних формах, ніж інших. Всі вони неправдиві, їх можна вилікувати, тому що вони неправдиві. Тож ми залишаємо осторонь наші амулети, наші заклинання та ліки, наші ниття та часточки магії, яку б форму вони не приймали. Ми помовчимо і прислухаємося до голосу зцілення, який зцілить усі хвороби як одну, відновлюючи здоровий глузд у Сині Божому.
Ніякий голос, крім цього, не може зцілити. Сьогодні ми почуємо один голос, який говорить нам про правду, де всі ілюзії припиняються і спокій повертається у вічну тиху обитель Бога. Ми прокинемося, слухаючи Його, і дозволимо Йому поговорити з нами протягом 5 хвилин на початку дня, а закінчимо день, знову слухаючи Його ще 5 хвилин, перш ніж ляжемо спати. Єдина підготовка з нашого боку – це відкинути наші заважаючі думки не окремо, а всі як одну. Вони всі однакові. Нам немає потреби змінювати їх і таким чином відтягувати час, коли ми зможемо почути нашого Отця, що говорить до нас. Ми зараз почуємо. Ми сьогодні прийдемо до Нього. Не маючи в руках нічого, за що можна було б вхопитися, з піднесеними серцями та слухаючими розумами, ми молимося. Лише про спасіння можна сказати, що це ліки. Промовляй до нас, Отче, щоб ми були зцілені. І ми відчуємо, що спасіння покриває нас м'яким захистом і настільки глибоким спокоєм, що жодна ілюзія не зможе потривожити наш розум і не дасть нам доказу, що воно реальне. Цього ми сьогодні навчимося, і ми будемо молитися нашою молитвою за зцілення щогодини, і ми будемо виділяти хвилину на годину, щоб почути відповідь на нашу молитву, поки ми чекатимемо у тиші та радості. Це день, коли до нас прийде зцілення. Це день, коли роз'єднання припиниться, і ми згадаємо, ким ми є насправді.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.